Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент ТВ" і в ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні ми обійдемо кілька секторів луцького авторинку і подивимося, що ж нового та цікавого продається. Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року випуску. Об'єм двигуна два і нуль літра, дизель. Комплектація Rockford, є шкіряний салончик, кондиціонер, а також підігрів сидінь. Перш ніж сісти в авто, я помітила те, що Outlander він на ручній коробці передач. Бачимо кермо в гарному стані. Ззаду сидіння, вони теж шкіряні, теж в гарному стані, ніяких як таких заломів немає. Бачимо, тут є заломи, але це зрозуміло, адже водій часто їздив, сідав і, звичайно, заминається воно. Але загалом автівка в непоганому стані, як я вже й казала, є кондиціонер, мультимедіа. Е, тобто, ну, загалом машина адекватна. Вона коштує дев'ять тисяч сто доларів. Загалом ціна е, достойна для цієї авто. Зараз ми ще глянемо, що є ззовні. Обійдемо авто. Добрий день.
Відкрийте багажник, там ще
Так, дивимося, чи є у вас тут подряпинки якісь. Бачимо, є задні парктроніки. З го... Ну, в принципі, в принципі, є, є одна вм'ятинка малесенька, можливо, хтось дверцями вдарив, але загалом все окей. Спереду бампер також цілком цілий. Тож, я гадаю, дев'ять тисяч сто за цю автівку цілком достойна ціна. Шкода Суперб дві тисячі одинадцятого року випуску, такого гарного смарагдового кольору. Об'єм двигуна два і нуль літра, дизель. За цю автівку продавець просить одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тож ми зараз подивимося, чи справді вона вартує своїх грошей. Перше, що кидається в очі, коли сіла в авто, це сидіння. Вони білосніжненькі, гарненькі, вони комбіновані, шкіра і, е, скоріше за все, алькантара або або навіть замш, я би сказала. Бачимо, дерев'яні є вставочки, тобто е, зроблений гарний дизайн салону. Е, шкода, вона є на автоматі. Бачимо, стан керма, він достатньо хороший, як на рік автівки. Е, на панелі все зроблено візуалізація, які дверці відкриті, які ні.
Бардачок, також стан його хороший. І ззаду, я би сказала, сидіння також в гарному стані. По салону одинадцять тисяч за неї можна віддати. Зараз ми глянемо, точніше дванадцять. Зараз ми глянемо ще ззовні. Що ж, бачимо, в Шкоді є парктроніки передні і, скоріш за все, задні. Гарні фари, гарні фари. Зараз ми подивимося по е, різним подряпинкам. Ось тут є невеличка. І ось тут, та, ззаду також є парктроніки задні. Загалом, загалом я би сказала, що стан автівки непоганий, можна трішки сторгувати за оці от царапинки, і, гадаю, покупка буде гарною і на роки. Якщо вона з дві тисячі одинадцятого року і має такий стан, то, гадаю, ще років з десять вона точно проїздить. Ось тут у нас ще один Mitsubishi Outlander, також об'єм двигуна два і нуль літра, дизель, також комплектації Rockford. Він стоїть, коштує трішки дорожче, дев'ять п'ятсот. І всередині, в принципі, все однаково, що з тим, що з тим. Однак і в тій, і в тій автівці є ось така штучка біля е, номерів. І зараз ми продавця розпитаємо, що це таке взагалі.
Машина, оскільки приїхала з Норвегії, там холодний клімат, і в розеточку двісті двадцять втикаєте, моторчик прогрівається, тут є салон вихід, безключовий доступ, але тут треба знімати.
Угу.
Вон печечка теж від двісті двадцять і прогрівається салон. Тобто ви в розетку, да, від хати включилися і зимою в теплу машину прогріто вже собі легенько заводиться.
Ага, разом це. Ага, непогано, так.
Да.
І камера заднього виду ще тут є.
Да, ну і екранчик тут вже теж сучасніший.
Угу. Трошки сучасніше авто, того й так більша ціна, так.
Да, да, да. Оскільки машини з Норвегії, то вони там теж ж люди думають, подогріви щоток зразу беруть, бо трошки проблемно і завести, і зранку і якось машину сісти.
Тобто на сувору зиму нам буде добре.
Да, да.
В гаражі собі поставив, нагрів, бомба.
Ну, в гаражі то на вулиці.
Або на вулиці.
двісті двадцять включив і сідаєш в машину тепленько, заводиться легко, не мучиш.
Угу.
Бо в нас так не роблять. Хоча, як в нас морози дадуть, я думаю, теж спасе.
Білосніжний Nissan Leaf на електриці дві тисячі двадцятого року випуску. Пробіг, продавець сказав, сорок сім тисяч кілометрів. Як ми бачимо, авто новенької комплектації, нової моделі, тобто змінили дизайн. На автівці є гарні диски, є передні парктроніки і задні парктроніки, і, скоріш за все, є камери триста шістдесят, бачимо, ось тут є камера.
І ззаду також, і спереду, звичайно, з обидвох сторін так, також є камери і парктроніки. Загалом авто досить гарного дизайну. Бачимо тут відчинені дверцята. Можливо, ми можемо сісти. Можемо сісти, сподіваюсь, нас не насварять. Бачимо, тут є тканиняні сидіння, достатньо гарний дизайн керма, екранчик він є, великий достатньо, я би сказала, є кондиціонер, також ззаду місця достатньо. Я би сказала, що авто на дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів коштує своїх грошей. Я не бачу ніяких пошкоджень ззовні, ніяких подряпин, вм'ятин і так далі. Тобто авто достатньо, я би сказала, достатньо доглянуте, воно гарне, колір чудовий, тобто дев'ятнадцять вісімсот для електричного авто достатньо хороша ціна, ще й з таким пробігом. Renault Clio три дві тисячі шостого року випуску. Ця автівка достатньо економна, один і два літра бензин. Потужність двигуна п'ятдесят п'ять кіловат, тобто сімдесят п'ять кінських сил. Вона є свіжа. Продавець стверджує, що тут двісті тисяч кілометрів рідного пробігу. Вона є розмитнена, в рідній фарбі, має кондиціонер та електропідйомники вікон. Е, також присутні всі подушки безпеки, протитуманні фари і так далі. Що ж, подивимося, чи коштує ця автівка чотири з половиною тисячі. Ззовні, в принципі, я не бачу ніяких пошкоджень на авто. Достатньо непоганий дизайн фар. Е, диски, звичайно, трішки пошкоджені, але це, я гадаю, можна замінити. Ручки всі в гарному стані. Подивимося також ззаду. Ззаду також, е, все в порядку, немає ніяких подряпин, е, тріщин, хіба що отут на фарах, певно, скоріш за все, якісь вандали це зробили, пошкрябали фару, але загалом непоганий стан, я би сказала, для цього авто. Зараз ми поглянемо ще з іншої сторони. Е, та я би сказала, що це авто коштує свої гроші, чотири з половиною тисячі доларів, достатньо непоганий стан, як на її рік, і плюс, що вона дуже економна, один і два літри.
Мерседес С двісті дві тисячі десятого року випуску, об'єм двигуна два і один літра дизель. Пробіг продавець вказав триста три тисячі кілометрів і просить він за неї вісім тисяч чотириста доларів. Е, можна поглянути, е, що тут, в цьому Мерседесі, е, сидіння вони є комбіновані, шкіра і тканина. Достатньо е, непоганий дизайн керма я бачу і достатньо непоганий його стан. Є кондиціонер, є ем, мультимедіа, автівка на ручній коробці передач, вона є в універсалі. Загалом, як для свого віку, авто непогано виглядає, тож, я гадаю, свої гроші воно вартує. Volkswagen Tiguan чорного кольору Sport Style. Рік випуску дві тисячі дванадцятий, об'єм двигуна два і нуль літра дизель. Продавець вказав пробіг двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Що ж, також продавець вказав, що тут є асистент руху, тобто передня камера, також є задня навігація, а сидіння на алькантарі, є підігрів цих сидінь. Продавець стверджує, що тут все без підкрасів, оригінал, а також, що продавець нам особливо наголосив, що це авто обслуговувалося на офіційному сервісному центрі Volkswagen. Що ж, зараз ми поглянемо, що є всередині, подивимося. Сидіння, господи, які гарні сидіння. Дуже гарні сидіння на алькантарі, доглянуті, чистесенькі. Е, дизайн керма бомбовий, стан керма також, е, є е, повністю все намальовано, які двері відкриті і так далі. Екранчик, е, є кондиціонер, але автівка на ручній коробці передач, це важливо. Що ж, давайте обійдемо ззовні, побачимо, як автівка виглядає, подивимося. Ну, по салону вона е, відповідає своїй ціні, ціна шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Що ж, глянемо ззовні. Так, бачимо. Ззаду, в принципі, ось парктроніки є. Є тут трішки потертість, але загалом авто в гарному стані. І також по бокам бачимо, ніяких подряпин немає ні від нігтів, ні від ключів, нічого. Отут трішки є, певно, частіше відкривалося. Але загалом це такі м, пошкодження, як для авто, яке було, яке рухалося, на якому їздили. Тож, я вважаю, ціна на нього достатньо непогана, хіба що можна, я гадаю, трішки сторгуватися за ту подряпинку ззаду.
Загалом спереду авто виглядає дуже гарно, фари красиві, воно все гарне, наполіроване. Спереду також немає ніяких пошкоджень на, на, на бампері знизу. Тож, я гадаю, шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів за неї це буде цілком нормальна ціна. І кажу ж, можна, я гадаю, сторгуватися. Шкода Октавія дві тисячі чотирнадцятого року випуску, Скаут чотири на чотири. Об'єм двигуна два і нуль літра дизель. Продавець вказав пробіг двісті п'ятдесят одну тисячу. Подивимося, що в ній є спереду всередині. Бачимо одразу парктроніки є, е, бачимо е, ледівські фари, тобто достатньо її зробили гарненько, як для продажу, як для себе ніби робили. Бачимо, вона є висока достатньо, як для універсалу, тобто е, можна на якусь місцевість таку бездоріжжя їхати цілком, і воно проїде будь-яку, е, е, будь-який горбочок, воно переїде. Також поглянемо ззаду. Е, ззаду також є парктроніки. Немає ніяких подряпин, потертостей, тобто на авто їздили акуратно, нічого подряпаного немає, нічого не зачіплялося. Що ж, глянемо, що ще є всередині. Ось, так гарненько відкриваються двері, легесенько. Ось, е, тут схожий дизайн керма, як і в Volkswagen попередньому. Він є доста-, кермо достатньо гарне, доглянуте, гарний стан. Е, також все тут автоматизовано, візуалізовано, видно, які двері відчинені. Також є екранчик, мультимедіа. Також ця Шкода, як і Volkswagen, на ручній коробці передач. Е, тут е, тканиняні сидіння. Однак вони також мають дуже ефектний вигляд і є панорама. Щойно помітила дуже гарні вставочки дерев'яні на дверцятах, достатньо красиво, я би сказала, ну, взагалі. Авто чудове, є вся сервісна книжка, продавець за неї просить за цю Шкоду шістнадцять тисяч триста доларів. Е, також продавець зазначив, що тут є асистент паркування, тобто авто саме паркується, наче Тесла. Тож, гадаю, за шістнадцять триста можна брати це авто, це буде гарне вкладення в вашу сім'ю і комфортне вкладення, я би сказала. Що ж, ми обійшли кілька секторів луцького авторинку і справді знайшли непогані автівки. Ми знайшли автівку і за чотири з половиною тисячі доларів, і, звичайно, аж за двадцять і вище. Я би сказала, що ці автівки цілком відповідали своїй ціні. На деяких були і подряпини, і були різні м'ятинки невеличкі, на них можна було сторгуватися на кілька сотень доларів. Однак все ж автівки відповідали своїй ціні. З вами була програма «Луцький автобазар». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соціальні мережі, аби бути в курсі головного. До нових зустрічей!